Наш оберіг, сила та символ. Щороку 23 серпня відзначають День Державного прапора України. У кожній громаді сьогодні майорять синьо-жовті стяги. У Рівному офіційно підняли найбільший в області прапор та відзначили людей, які щодня наближають нас до бажаної перемоги.
Синьо-жовтий стяг, стрічки та прапорці, люди у військовій формі та вишиванках. У Рівному відзначають День державного прапора. На Майдані Просвіти в честь свята офіційно підняли найбільший стяг області.
Це державне свято, яке заставляє кожного з нас переосмислити, що ж таке державний прапор для нас. Тому що я впевнений, що до 2014 року більшість людей відносились до цього державного символу не так, як відносяться сьогодні, тому що це символ незламності, це символ українськості і захисту цивілізованих цінностей.
Також в честь свята начальник Рівненської ОВА відзначив найвищою нагородою військових, лікарів, правоохоронців та волонтерів. Один із них – це литовець Йонас Охман. Він засновник міжнародної організації «Blue Yellow», яка допомагає українській армії з 2014 року. За його ініціативу було передано допомоги на більш ніж 50 мільйонів євро.
Це дуже приємно. Ви розумієте, це значить, що ми робимо, це, ну, є ефект, є сенс. Україна мене вірить. А я це прийняв дуже, кажемо, к себе дуже глибоко. І я розумію, що це як символ за окей, ви мене вірите, я покажу, що можу. Зі своїми побратимами, та колегами та далі, ми покажемо.
Нагадаємо, що День Державного прапора України відзначається щорічно 23 серпня. В указі президента вказано, що сьогоднішнє свято – це вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.